Щойно підводці до мого ефіру ви сказали дійсно слова президента, що це дійсно справжній терор. Сьогодні пережив і Київ, і інші міста. Величезна кількість дронів сьогодні була задіяна, 440. Ну і з ними також ракети, і «Кінжал», і Х-101, і Х-59, 69 і так далі. Це <clears throat> ми щойно опублікували на наших офіційних ресурсах, власне, результати бойової роботи. На жаль, не вдається знищувати більше. Ми пишемо знешкоджено, із них збивається деяка кількість вогневими засобами. Це те, що ми оприлюднили 428, ну, загалом знешкоджено засобів, збито вогневими засобами 262 і 166 локаційно втрачено. Як саме відбувається процес, ми неодноразово з вами теж проговорювали в ефірах. Дійсно, противник атакує з різних напрямків великою кількістю дронів, таких як ударні БПЛА, «Шахед» і БПЛА, яких називають пародія, тобто БПЛА різних типів, для того, щоб які імітують саме шахеди. Але цього разу шахедів було доволі таки багато. Із всіх 440 ударних БПЛА близько 280 були саме шахеди. І от величезна кількість оцих шахедів просто з різних боків оточували Київ, залітали по руслу Дніпра деякі, і решта там східного, західного напрямку, атакуючи столицю, власне, в різних районах. Тому, власне, наслідки, які ми сьогодні бачимо, жахливі дійсно саме від великої кількості. Звичайно, багато збито ракет, не досягли своїх цілей ракети дві Х-47М2 «Кінжал». Також із 16 крилатих ракет Х-101 одна влучила в будинок, ви бачили жахливі наслідки, а 15 були збиті протиповітряною обороною. Ну, далі ми маємо 4 ракети «Калібр», які, на жаль, не вдалося збити там у нас на Запорізькому напрямку. Ну і 3 ракети, власне, теж про які ми подали в офіційних ресурсах, локаційно втрачені. Загалом удари зафіксовано в 10 локаціях в різних регіонах країни, ну і також в близько 34 локаціях є, власне, наслідки, які є від падіння збитих. Ви розумієте, що протиповітряна оборона, збиваючи БПЛА, дійсно припиняє їх траєкторію маршруту, але в вигляді уламків тих самих, в вигляді фрагментів збитих дронів, вони повертаються на землю. Саме тому знаходитись в укритті під час бойової роботи вкрай і вкрай важливо.